Сьогодні церков празднує ікони Божої Матері «Умягчення злих сердець». Якраз перед тою іконою молимося: Боже, гонителів нашої церкви і тих всіх, котрі судять нас ні за що, в наших ділах судебних не є складу злочину, не є події злочину, а судді судять, очки плюс 5, і судять, роблять вид, що судять, а фактично співучасники політичних гоненій простих людей, патріотів істинних. А ми кажемо: Божа Мати, перед іконою умягчення злих сердець умягчи оті злі серця гонителів. Не дай їм і їм наробити нам біди, і їм не погибнути духовно. Перед іконою избавлення від бід страждущих также молимося: Божа Мати, поможи нам, ведь український народ православний терпить незаслужено гонення. Майже 8 мільйонів православних об'явлені ворогами. Почому наші люди недобрі? Да потому що моляться в канонічній церкві, а вона шпійонська, вона афільована тайними связями із агресором. І прочії пусті неправові фантазії злих людей. Що ж ми сьогодні кажемо в неділю всіх святих? Всі святі по цілому світу просіявших, як вас називав Іоанн Златоуст, моліть Бога за нас, щоб ми, видя ваші подвиги, милі, добрі і смілі, могли повторити, не боятися навіть суда, смерті і различних угроз. Потому що і в сатани угроза має границю. Сатана не так легко допустить, щоб чоловіка в гоненню зробити святим. Гонителі наші, маючи сатанінський дух, так і пишуть: не гоніть церкву, бо можете зробити їх святими. Так якщо ви так думаєте, зачем гоните? Гонителі, остановіться. Ваше варварство, дикарство світ осудив. Почому ви свідомо хочете нас робити святима церкви? Да ми і так, і без вашого гонення святі церкви, в смислі ізбранні для Царства Божого. Если ми маємо прописку на небі, Ми ніколи не переживаємо, що од нас возьмуть і сорочку, і одежу, і дом, і землю, і церкву, і храм. Вот почему ми, православні, такі сильні духом, бо нас не мож збити з толку. Вот що не любиться в сьому світі сильним міра сього, котрі люблять маніпулювати мільйонами. І знову свідчать вони: ну почему тільки мільярдів укладено в програму, у пропаганду, що віра Української православної церкви недобра, а люди не лишаються церкви? Если бы ви були од міра сього, мір би своє любив, гладив, платив. Но если ви не од міра сього, знайте, мір вас возненавидить. В неділю всіх святих поможи нам, Господи, бути родичами святих, держатися з ними, приклад брати з них, житіє святих читати як настольна книга і формувати з себе доброго наслідника Царства Божого ще тут, на землі. Бо лиш так поступаючи, споминаючи святого і Нікіфора Константинопольського, споминає і нашого русина Нікіфора, пам'ятник котрому у польському місті Лемковської місто Криниця, як він любив свою землю і біг домів, щоб чути свою службу у православній церкві. Ми ведь знову видимо, наші люди такі ж Нікіфори у Європі, котрі і мають добру зарплату, но серце їх дома, у Карпатах, у наших храмах, в наших молитвах. Осознаючи це, будучи вірними церкві, а нині в Україні це Українська православна церква, де блаженніший митрополит Онуфрій предстоятель, держимося свого. Віримо, Господь взирає на наші подвиги духовні, поможе нам вистояти. І тут на землі наградить нас многими радостями, які невідомі безбожникам, а в вічності віруємо, в'єдно з усіми святими і ми зможемо наслідувати по милості Божией Царство Божоє. Амінь.